Всім привіт! В цьому відео мова піде про літній душ. Це буде перша частина його, а в другій частині будемо вже декорувати. Це 500 гривень тонна, оце 200 гривень тонна отсев, пісок 300 гривень тонна. Оця куча коштує 3500. Оце куча коштує 2200, це з доставкою. Без подовжувача на будівництві дуже складно, тому вирішив купити не готовий, а зібрати самому. Було десь кабеля 30 метрів куплено і розеточки. Тепер є отакий подовжувач 28 метрів. Сечення кабеля 2 на 1,5. Оце я розложився, капець. Зараз буду, кохана привезе трошки матеріалів ще і будемо робити літній душ. Ото бак на 75 літрів купив, 800 гривень плюс-мінус. Оце з підлоги дошки зняли, каналізаційну трубу. Отака штука в сарайчикі знайшлась, типа столика. І оцю вчора, коли позавчора купили інструмент. Там лезо, щоб дерево різати. Наче працює.
Я помощник?
Ти помічник. Ну, над точністю треба попрацювати, звісно, ще. Ось таку прикольну штуку знайшов в сараї. Це, я так розумію, балки дерев'яні. Отак от садився чувак на бревно і обробляв балочки. Зараз покажу, як воно має працювати. От так от. Клас. Напишіть в коментарях, як ця штука називається. Рубанок.
Оце кохана хотіла викинути. Я вчасно схаменувся.
Ти зупинив вандалізм.
Так. Що, давай от тут сними, а я зараз туди водички налью, і воно буде. В общем, уклон зробив десь 2,5 см на метр. Плюс-мінус.
Вау!
Получається.
Працює.
Ну, навіть каналізація вже є.
<coughs> Таке.
Так, ну наче працюється. І навіть впитується в землю. Тому просто.
Там же двері оті старі, чув?
Да.
Бери їх ото і прикручуй, будуть тобі стіни.
Тече.
Закапуємо. Ну да. Ракушки. Якийсь камінчик.
Ну, давайте 12 зробимо. Ну, типу лопата. Це 4 отаких. Робимо 1 к 4. І зараз ще оце сюди перевезу. Так, пісок треба було пролити після того, як я його зробив розуклонку, бо тому що неравномірно розподілявся розчин. Воно впітувалось в пісок молочко і все. Тобто проливаємо перед заливкою. Так, а що, треба, напевно, їх сюди зараз додам раствора, да? І потім перемішаємо. Ви, напевно, думаєте, що відбувається. Залишилось трошки розчина, і ми вирішили залити формочки в такі з камінчиками красивими і подивитись, поекспериментувати, в общем, як воно буде в итоге виглядати.
Треба якусь лопатку, напевно.
Ну да, щось треба маленьке. Я сподіваюся, воно від форми отлипнет.
Оркестр.
У мене практика 3 роки.
Дуже смішно. Все, тепер чекаємо.
Якісь бульбашки.
Такі ровно треба поставити. Розверни. Так рівно там іде. Ну, Майже ідеально. Подивимось, що буде.
Так, а що ми опалубку нічого не будемо смазувати? Просто зробимо сюди і все.
Треба помішати ще.
Та ні, ну щоб розводи були.
Ну, давай. Може, все-таки в маленьку?
<laughs> Як какашки, глянь. Колір.
Ну, то ми багато жовтого, коротше, фіганули. Все, не треба більше.
Так, а зараз тепер замішаємо більшу площу.
Коротше, ми до хіра взяли цього пігмента, сипанули.
Ну, ми грам 50 сипанули.
Ось пігмент маленький додали. Давай, тримай. Ляпс. Та все, то багато.
Да куди мені це дівати?
Став. Ну куди? Не звідки я знаю. Кольори, звісно.
Ну, з білим цементом же ж буде ну, краще. Давай я це посуну сюди, а це поставлю сюди. Нормально. Ну, майже дістається.
Треба чимось металевим по бокам.
Давай я порог. Майже дістав. Треба чим-то смазувати. Перед тим, як залити.
Олією.
Так. О. Оце тепер треба полірнути. Болгарка є і диск є, яким полірувати. Так, перша є. Кольорова пліточка. І друга є.
Виглядає як мило.
Угу. Тільки вони різної висоти, тому що ми заливали по-різному. Тут трошки менше бетона залили, а тут трошки більше. У нас є ще одна. Так, ця формочка треба відмити і. Ну все, камінчики всередині. Розвалилась трошки. Але це прямо гладенька така, глянь.
Чуть-чуть з травою немножко є.
А звідки там трава?
А ось трава.
А. Ну, красиво.
Це, напевно, буде зараз взагалі розвалюватися, бо вона дуже крихка, ми раствор неправильно замішали. Він такий, піска багато в ньому. Це так, чисто експеримент був. Експеримент. Зараз я намочу.
Ну, прикольно.
Це у нас була сотка. Це я сразу соткою робив. Ось така. Є ще 400.
А воно гладеньке вже?
Ну, попробуй пальцем.
Да, гладеньке.
Ну, сейчас еще 400 пройтись ще.
Прикольно.
Ось 400 ще. Це щоб вообще гладенько було. Сейчас спробуємо. Так, це ми поставили 400. Сейчас трошки намочу. Ну, вообще в ідеалі, конечно, постійно туди водичку підливати.
Ну, у нас ще не куплено нічого для цього.
Так, любі друзі, потрібно, щоб була аптечка у вас на випадок того, що оце якщо хреново приліпіть і включить болгарку, то оця штука вилітає зі швидкістю.
У вашу дружину.
Ну, хорошо, що воно промазало, короче, сьогодні. Да. Це 400 така. Вона трошки м'якіша, оце для того, щоб більш гладенька форма була. Ой, класно так. Блін, а якщо це шліфмашинка із водичкою робити, то буде вообще огонь. Тільки, напевно, кохана, треба, в общем, фібру додавати і трошки тоньше заливати, тому що це, ну, така товста прям плитка.
Ну, форму треба іншу якусь знайти. Ну, красиво. А ну, поклади їх разом. Тільки воно слизьке буде. Тобто, якщо в душ покласти, то буде слизько.
А цю я сотка не зашкуривал.
Краса. А, оця шершавенька.
Да, потому что я ее соткой, ну, 400 не зашкуривал же.
Ця гладенька. Супер.
Коротше, буде щось таке. Тільки треба їх по толщині підібрати. Оце у нас одна така формочка, це нам треба скільки часу, щоб це все залити. Треба багато формочок, щоб одразу зробити багато плітки.
Нам не треба багато плітки. Вона буде ж плітка чередуватись з камінцями.
Да, тільки оця от толщина, от ти бачиш яка? Треба менше зробити.
Так.
Тільки це буде у нас не обичний раствор, тому що цей раствор я залив у той, що і оце заливалось під бетонка. А якщо зробити з фіброю і з білим цементом нормальний розчин, міцний буде, і буде гарно виглядати. День підходить до кінця, виглядає душ поки що отак. Розклоночку зробив туди в каналізацію, стоїчки стоять, то ще не закріплено нічого. Буду післязавтра розпаювати. Буде, виходить, тут тройничок стоять. Отам тройничок виходить. Один на душ, один на умивальник. Отак от буде під наклоном, прям під шифером іти. І ось сюди от, оп, на умивальничок. І плівкою накрив, щоб краще міцність набирав і не стяжка не тріскалась. Отут, не знаю, можливо, підсиплю ще трошки щебня до рівня з трубою. І хай так і буде. Або може там якусь садові опалубки продаються, отак от зробимо. Буде красивенько. Так, дровник треба закрити. Ага, пішов я за ключами тоді.